Шановні пані і панове, шановні всі, хто зібрався тут, в центрі Заліщиків, бачу вже людей, які там були разом. Пам'ятаю ту табличку Заліщики, яка стояла зліва трохи так від сцени. І знаю, що сьогодні, попри всі розчарування, попри помилки, тим не менше всі ми серцем там були і сьогодні віримо в ті ж ідеали, які не стояли, а виборювали там, на Київському Майдані.
І право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителі прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Багатьох інших, хто голосував за ту партію, тільки завдяки йому Янукович знову став при владі. Гріх казати, але мені інколи здається, що Євангеліє помиляється. Іуда не повісився. Він просто змінив прізвище і пішов працювати спікером українського парламенту. Знаю також, що тут мені зайве агітувати проти комуністів. Їхнього щастя ви тут наїлися по саму зав'язку. І тим не менше, сьогодні є надія, що вони пролетять із виборів. Чому ж це Симоненко, великий комуніст, поміняв капітал Маркса на капітал Ріната Ахметова? І що в холєри це дало пролетаріату? І я їм всім розказую те, що колись почув у Тернополі, коли мені один добрий бандерівець каже, якщо у павіана червоний зад, це ще не значить, що він революційно налаштований боронити права трудящих. Гоніть цих червоних брехунів під три чорти. Усі, хто може подзвонити на Східну Україну, зробіть це.
За свою землю, за Україну, поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Я зовсім не сумніваюся, як і ви всі, що до вас, і так само через людей прийде лічно Віктор Федорович Янукович, стане на сцену і розкаже, як ціни зменшилися, зарплати виросли, пенсії піднялися, корупція подолана, житлово-комунальні тарифи не знищують сімейний бюджет, село цвіте, місто гуляє, все чудово. Ви його слухайте спокійно, хлопці, тримайте яйця, вони нам ще знадобляться. Ви йому скажіть на тій мові, яку він розуміє. Скажіть йому просто: Віктор Федорович, прийшов час відповідати за базар. Нема покращення нашого життя. В Донбас, на пенсію. А ми собі оберемо іншу владу, яка буде дбати про людей, про Україну.
З чужими поки що програємо. Хай перемоги наші порівняно малі, та головне, що наш народ лишився на своїй землі. Ніхто не знає, хто я, ніхто не знає, де я. Тіла загинуть, житиме ідея, а наші душі тут, в рідних просторах, волинських лісах, карпатських горах.
Поплач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну.
Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Додому. Поплач за мною, сестро, поплач за мною, сестро.